Вітаю! Урок математики, і сьогодні він у нас незвичайний. Розпочнемо з того, що я вам пропоную розшифрувати повідомлення і за допомогою шифра скласти вислів. Якщо ви все правильно виконаєте, ви дізнаєтеся про одну із важливих подій в історії нашої держави. Поставте відео на паузу і обчисліть ці приклади. Так, ви дізналися, ви склали такий вислів, як бій під Крутами. Що ж таке бій під Крутами? Це бій, що відбувся 16-29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути за 130 км на північний схід від Києва, 18 км на схід від Ніжина. Одночасно з ним у Києві розпочалося третє більшовицьке повстання, яке змусило у вирішальний момент розвернути підкріплення, направлене на цей напрямок, на його придушення. Цей бій тривав 5 годин між 4-тисячним підрозділом російської Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нарахував близько 500-600 вояків. Бій був дуже важким і нерівний бій. Порівняти 4 тисячі і 500 вояків. Великі переваги були, але разом з тим бій під Крутами був успішним для оборонців української державності. Наказ командування було виконано, стрімкий наступ ворога було зупинено і здійснено організований відступ, руйнуючи за собою колії мости. Російсько-більшовицькі нападники втратили боєздатність на 4 дні. Агресор мусив підтягнути нові сили, відремонтувати підірвані й поруйновані мости та залізничні колії і лише після цього продовжував свій наступ на Київ, не так залізничним шляхом, як на реквізованих селянських возах, запряжених кіньми. По розмоклій дорозі. Ця затримка ворога дала змогу українській делегації укласти Берестейський мирний договір, який врятував молоду українську державність. Сучасників особливо вразило поховання 27 юнаків, які потрапили після бою в полон до більшовиків і були ними страчені. Їх поховали в Києві на Аскольдовій могилі. Як ви вже зрозуміли з попереднього завдання, ми з вами сьогодні продовжуємо вчитися додавати десяткові дроби. І наступне завдання – обчислити приклади, відповіді записати в порядку зростання. Пам'ятаємо, у порядку зростання це від меншого до більшого. Отже, розв'язуємо приклади, а відповіді записуємо потім у порядку зростання. Давайте спробуємо розв'язати ось таку задачу.
Готуючи посилку до відправлення, діти купили злакові батончики, енергетичні батончики та чай. Ваше завдання – обчислити вартість цієї покупки і записати вартість десятковими дробами. На домашнє завдання розв'язати вирази, записані на екрані.